Доброго дня, мої любі друзі! У нас з'явилась нова рубрика «Найкращий коментар до попереднього відео». А цей коментар до попереднього нашого відео ми зачитаємо вам у кінці цієї історії. Отож, приємного вам прослуховування цікавого листа, і ми починаємо. У мене видався досить важкий день на роботі. Під кінець робочого дня до мене зателефонував мій хлопець та сказав, що його брат приїде до нас у гості. На тиждень. Звісно, я не дуже зраділа цій новині, адже мене про це ніхто не повідомив заздалегідь. Повернувшись додому, я застала на кухні свого хлопця з його братом. Вони обоє вечеряли. Звісно, мені ніхто не залишив навіть шматочка їжі. Я й так була втомлена, тож пішла спати голодною. Чесно, ну просто не мала сил щось готувати. Наступного дня мій хлопець пішов на роботу, залишивши свого брата на мене. Але в мене були свої плани на цей вихідний, які я не могла скасувати. Брат заявив мені, що хотів би погуляти містом. Йому було п'ятнадцять. Тож я сказала, на яку маршрутку він може сісти та як дійти до парку. Я залишила хлопцеві свій номер телефону та сказала, що в разі потреби телефонуй мені. Та виявилося, в нього не було з собою коштів. Батьки дали йому гроші лише на автобус, щоб доїхати до нас. Я ж відповіла, що це не мої проблеми, та пішла на манікюр. Увечері, повернувшись додому, я застала у квартирі хлопця разом з ріднею. Як виявилося, малий поскаржився на мене своїм батькам та братові, а вони приїхали по нього та звинуватили мене у безвідповідальності. Мій хлопець навіть не став на мій захист, оскільки квартира була моя, я попросила усіх звільнити моє помешкання. Наступного дня мій хлопець прийшов нібито за своїми речима та почав просити мене не гарячкувати, адже така дрібниця не варта, щоб ми розійшлися. При цьому він і не думав просити вибачення за свою поведінку. І знаєте, що зробила я? Допомогла йому скласти речі та попросила забути про моє існування. Ось так. Любі друзі, а наше попереднє відео було про те, як батько захистив свого сина. А найкращий коментар до цього відео нам написала пані Любов Лилиця. Вона написала: «Батько правильно зробив, не допустив приниження сина». Ми дякуємо вам за ваш коментар і зичимо вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. І знаєте, ми повністю вас підтримуємо. А зараз давайте повернемося до нашої нової історії, і я хочу поставити вам запитання. Як би ви вчинили на місці дівчини? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці. І ставте нам свої лайки, щоб ми знали, які історії вам цікаві.